Так. Доброго часу. <clears throat> Всі мене запитують, тут дуже багато прийшло мені вже запитань за Енергодар. Давайте подивимося <clears throat> про Енергодар. По-перше, питають, коли буде звільнений Енергодар? Так? Далі, от підписниця написала, коли його звільнять, чи є загроза виключенню опаленню та води. Тут вони взагалі чекають, чи буде взагалі опалення і чи буде вода. І як буде звільнюватись, тобто як будуть звільняти Енергодар. Тому що на сьогодні прийшло повідомлення, що два реактори АЕС заміновано, і люди дуже-дуже переживають з цього приводу. Давайте подивимося. Ну, взагалі, давайте подивимося, чи правда, що вони заміновані. Ну, я вам скажу, що це все брехня. Що вони не заміновані, що це все розпускаються такі слухи для того, щоб наші ЗСУ не зайшли і швиденько їх не прибрали до рук. Тобто це все просто якась така дезінформація. Далі, давайте подивимося, коли ж буде звільнення, коли початок звільнення, коли взагалі буде звільнений Енергодар. Дивіться, зараз ситуація в Енергодарі дуже-дуже складна, тому що на сьогоднішній момент, от на 5 <clears throat> жовтня, вона дуже складна. Чому? Тому що все, що є цінне в Енергодарі, воно вивозиться, грабуються квартири, залякується населення. Населення не може виїхати, оскільки всі пункти пропуску вони зачинені, тобто закриті. Далі, навіть на підконтрольну далі територію, от куди б могли виїхати люди, там, можливо, через Крим, кудись далі, зараз цей проїзд неможливий. Друге, початок могілізації, так? Дуже бояться жінки за чоловіків, та й взагалі, от сім'ї, вони дуже цим питанням переймаються. Але я вам скажу, що вам треба прати вже починати вишиванки та українські прапори. Ось так. Прасувати, тому що скоро визволення, а ви тут, я вам скажу, що дуже скоро. Що навіть ви цього скоро і не знаєте. Давайте ж подивимося, коли.
Помісячно подивимося. Коли буде визволення Енергодару? Жовтень. Бачите? Бачите? Початок жовтня, залякування. Ну, воно, в принципі, таке є. Зараз залякують тим, що там вони там замінували і ще щось там. То все. Далі. Середина жовтня вже починається такий визвольний процес, швидкий дуже. І на кінець жовтня уже зірка. Дивіться, <laughs> мені кажуть, що оце все залякування, яке було, якийсь туман і все-все-все, що проводилось на рахунок залякування населення, це все все це можна назвати залякування. Нічого такого страшного там, те, що відбувається, ну, в плані того, що вони там підірвуть АЕС, що вони там зірвуть, це все, ну, чесно, брехня, нічого ніхто цього не зірветь. Це все залякується людей, тому що цим можна маніпулювати, розумієте? Ось так. А далі, звільнення — це дуже кардинально буде. От прям дуже. Це буде швидкий дуже наступ. Дуже швидкий. Я вам так дуже скажу. Там 3-5 днів і дуже швидко воно буде звільнення. Єдине, що можливі ще в жовтні, да, можливі ще в жовтні прильоти. Ну, щось буде, вони самі щось там будуть стріляти, щось кудись не долетить, щось не там, ну, господи, Вторая армія мира, що ми можемо говорити? Там злетіло, туди впало. Тобто вони можуть з Енергодара стріляти по Нікополю і по Марганцю, а влетить знову в Енергодар, розумієте? Ну, от такі ситуації бувають. Ну, вже ж були в тому місяці. Тому, дивіться, по звільненню, ну, кінець жовтня, ну, можливо, початок листопада, от десь так. Далі, ну, це максимум. В грудні там уже ви всі в хорошому настрої думаєте зовсім за інше. Далі, що може бути? От по десятки мечів можуть бути якісь перебої з водою, тому що може бути така, знаєте, криза з водою. Тому що там питної води, я так розумію, щось з водою. Взагалі, і питна вода, можливо, якісь будуть нюанси. І по воді, яка от буде у вас технічна для потреб.
Оце може бути. Чи буде опалення? Ну, дивіться, карта опалення. Опалення нам кажуть, що за опалення ви повинні вже подбати самостійно. Опалення, на жаль, тут, поки визволення не буде, ні про яке опалення ми не можемо говорити взагалі. Щось вони там будуть включати, ну, я не впевнена, що воно буде кожного дня і взагалі воно от буде таким, як воно було при владі українській, розумієте? Тому з опаленням теж будуть гратися, розумієте? Але вам треба приготуватися, що з жовтень місяць, ну, він такий буде дуже нестабільний для вас, нестабільний. Але чекайте, визволення Енергодару уже просто у нас на носі. Тому чекайте, уже дуже-дуже скоро. Дуже. Всім дякую, всім дякую за підписки, дякую за лайки, за репости, за ті відгуки, які ви пишете. Мені дуже приємно, за коментарі. Також нагадую, що у нас є спонсорство нашого каналу, де ми там вам надаємо певні умови співробітництва. Далі є у нас картка, де ми збираємо кошти, частину ми віддамо на потреби ЗСУ, частину ми залишаємо для розвитку нашого каналу. Тому, будь ласка, не нехтуйте, всім вдячна і до побачення.